10 тисяч гривень за ідею. У Коломиї оголосили конкурс на створення логотипу міста. Взяти участь може кожен українець, не обов'язково коломиянин. Основна вимога – талант і креативність думки. І вже 775-ту річницю Коломия відсвяткує з новим обличчям. Більше розповість Ольга Гереджук.
Ідея створити логотип Коломиї виникла ще кілька років тому. Та реалізовувати її розпочали лише нещодавно, каже депутат міської ради Віктор Будзінський. Наразі у ратуші створили комісію, на якій обговорюватимуть проекти майбутнього логотипу. На сьогодні лише 8 людей подали свої варіанти знаку міста.
Є попередні якісь роботи, які були прислані. Я не знаю, чи вони хороші, чи не хороші, мені багато з них подобаються. Але ми надіємося залучити до цього якомога більше людей. Зокрема, пан Юрій спробує залучити до цього талановитих студентів Львівської академії мистецтв. Так само ми попробуємо запросити до роботи дизайнерські агенції України. Все-таки призовий фонд цього 10 тисяч гривень. І будь-яка талановита людина може взяти в ньому участь і якби цей приз виграти.
Логотип – це невід'ємний складник іміджу будь-якого міста, своєрідний осучаснений герб. Його використовуватимуть на сітілайтах, білбордах, туристичних листівках, сувенірній продукції. Також логотип використовуватимуть навіть як товарний знак, розповідає заступник міського голови Олег Дячук.
Логотип може використовуватися і на видавницькій продукції, на рекламній продукції, що саме буде рекламувати наше місто Коломию, ну і на сувенірній продукції також. Зареєструємо його дійсно як товарний знак, і кожен, хто хоче використовувати наш логотип, ну, якусь там частинку буде сплачувати у Коломийський міський бюджет.
До обговорення запросили фахівців із інших міст, які вже мають чималий досвід у цій сфері. Автор логотипу Львова, викладач кафедри графічного дизайну Львівської національної академії мистецтв Юрій Крукевич каже, Коломия вже фактично має емблему – писанку, адже це перше, що спадає на думку, коли чуєш про столицю Покуття. Головне, каже пан Юрій, це творчо і креативно обіграти цю ідею.
Це знайти цю ідею, що би символізувало місто. Ясно, що у багатьох людей, напевно, на першу думку спадає там образ писанка, правда, бо є музей писанки і таке, можна сказати, серце Гуцульщини, воно... Здається, що це ніби банальний образ, але якщо собі подумати, то інші міста, напевно, Коломия найбільш пасує, правда? Хоча можуть бути інші образи. Я думаю, що цей місяць буде дуже цікавий, багато дизайнерів, власне, будуть пропонувати свої ідеї, можуть бути зовсім несподівані. Хоча з досвіду скажу, що такі прості, на перший погляд, навіть банальні якісь речі, які, ну, писанка, але цікаво подані стилістично, сучасно і якось цікаво обіграні можуть бути Виглядати зовсім не банально, а цікаво і по-новому.
Водночас не варто зациклюватись саме на писанці, наголошує Юрій Крукевич. Фахівці із задоволенням розглянуть та обговорять усі варіанти для емблеми міста.
Для багатьох міст створювалися там герби, де не було їх, або відновлювали старі. В теперішньому ближчому часі є така тенденція, що багато міст створюють свої промоційні логотипи. Тобто ще такий знак, який існує паралельно з гербом. І вони потрібні, вони однозначно потрібні, тому що зараз є такий час, коли все розвивається, і місто дуже часто треба представляти на якихось подіях, на якихось виставках, на заходах. І це так, як можна сказати, як святковий одяг, треба в щось вбратися і прийти, і мати якесь графічне представлення, як це місто виглядає. І логотип дуже часто просто розкриває, показує, що в цьому місті є такого, чим воно гордиться.
До обговорень запрошуватимуть і громадськість міста. У соцмережах та на сайті міської ради оприлюднюватимуть проекти учасників конкурсу. Впродовж місяця комісія обере десяток найкращих робіт. До слова, більше уваги звертатимуть на думку коломиян. Отож, свої ідеї можна пропонувати впродовж місяця, а власник найкращого проекту отримає грошову винагороду – 10 тисяч гривень. А головне – почесне звання – автор логотипу Коломиї. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК.